Продаж земельної ділянки в Святопетрівському. Таке невеличке містечко закритого типу. Ділянки 5-6 соток по документам. Є суміжні ділянки, при необхідності їх можна об'єднати. Само село знаходиться 200 метрів. Можна вибрати ділянку ближче до самого села, якщо буде така потреба. Це сусідні будинки до цієї ділянки. Вже зроблена основа, щебнева основа дороги і проведена електромережа. Залишилось тільки встановити лічильники на електроенергію. Ділянки всі знаходяться у власності і оформлення йде через нотаріальний договір купівлі-продажу. Стосовно питань даної ділянки, ви можете писати в коментарях під цим відео чи дзвонити по вказаних телефонах. До побачення.